Ще раз усім доброго мирного вечора, дорогі мої глядачі. Вітаю вас на своєму офіційному YouTube-каналі Екстрасенс Роман Шептицький, і ми розпочинаємо такий міні-ефір відповіді на актуальні запитання. Бо дуже багато від вас теж приходить останніми днями запитів. Ну, вони ніби, як то кажуть, одні і ті ж самі, дуже часто повторюються, але актуальні, тому що кожного дня ситуація міняється, не те, що раз там в тиждень, і треба передивлятись. Отже, першим ділом ми будемо дивитися цей запит, який ви просили ще дивитися вчора. чотириста тридцять літаків, триста сорок, вроді би, там якихось вертольотів чи гелікоптерів на різних, вроді, сорока різних точках аеродромах і в Росії, і в Криму, і в Білорусі. І ви ставите запитання, що це там буде, що, чого вони стягують ту техніку. Вчора ви мене це запитували. Давайте будемо дивитись, чи це може якась знову провокація, чи планують знов щось наступати, обстрілювати, чи все-таки вкотре закидають якусь мульку для того, щоб залякати людей, відвести якось погляди від південних напрямків наших воїнів. Тобто для чого зробиться стягування цієї техніки? Давайте будемо дивитися. Отже, кілька карт витягнемо по цих таро, більш таких класичних. Ну, по-перше, дійсності, я можу сказати, от, що стягування якоїсь техніки відбувається. Стягування техніки відбувається. У нас королева кубків є, тобто щось там якесь, я б навіть сказав так, стягування, перегрупування і до чогось підготовка. Далі король пентаклів і колесо фортуни. Чомусь мені сьогодні ці дві карти, вони про те, що якоїсь конкретної цілі, якогось конкретного плану на даний момент, по крайній мірі, ці стягування техніки вони не мають. Складна ситуація, карта десятка жезлів. Тобто вони розуміють, що треба якось діяти, ну ворог розуміє, так? Ворог не розуміє, як треба діяти, і таким чином вирішують нагнати оцю от ситуацію, так? Для того, щоб вкотре, як я вже сказав, десь і частково відвести наших, можливо, воїнів ближче туди до границь, тому що, так як сказано в офіційних джерелах, це е, збираються ті вертольоти і самольоти на е, території Криму, Росії, Білорусії, і дев'ятка жезлів. Тобто, ви знаєте, таке враження, що ем, не так для нападу, як для оборони. Бачите, карта такої от оборони. Давайте подивимось ще по іншій колоді. Давайте подивимось ще по іншій колоді. І, знову ж таки, наскільки там це реальне число, мені здається, на це під питанням. Бо це виходить близько восьмисот те, одиниць техніки.
Рицар кубків перевернутий, для чого вони це роблять? Дев'ятка кубків перевернута. Ну, бажання їхні не здійснюються, от тому вони щось і думають, як то ще з якої сторони напасти, завоювати. Вісьмірка кубків, така от карта, бачите, відмовитись, відмовитись, от що нічого не підходить, нічого не підходить. Тобто, чесно, якісь такі дії не до кінця логічні. Рицар жезлів, тобто, може би десь і частково хотіли напасти, аркан сонця, от, але реально не знають, як з якої сторони зайти, тому що розуміють, що реально будуть розбиті, і наші воїни ту техніку знешкодять. Тому вони зараз можуть її десь накопичувати. Ще раз кажу, можливо, навіть більше з оборонної позиції, що, а, що будуть, скажімо, переживають, щоб наші десь там не вдарили їх в ту сторону, або вони можуть самі якусь затіяти вкотре провокацію, звинуватити сторону України, для того, щоб потім теж завдати якийсь черговий, скажімо, можливий удар. Але ще раз наголошую, можливий, тому що конкретного якогось плану дій по тій накопиченій техніці немає. Вони можуть її ще кидати, перекидати, совати, пересовувати. Ну от таке. І давайте ще з цих три карти. Тут теж аркан зірка, перевернута смерть. Кажу, наганяють страху, аркан імператриця. Шестірка жезлів. Таке враження дійсності, от кажу, наганяють страху, якісь маніпуляції, конкретного плану дій нема. Тому що якби вони хотіли це все запустити активно в діло, вони вже, мабуть, це б зробили. І справді не розуміють вони, які, яку сторону їм треба буде прикривати, захищати. Чи сторону Криму, чи сторону десь там Росії, тому що, знову ж таки, наші вже практично всю область відвоювали, ем, Харківську. От, ну і десь от з позиції тої наганяють цю техніку. Ну, будемо бачити, що то з того далі буде, але конкретного плану дій, мені здається, по факту сьогоднішній день немає. І вони можуть е, деяку частину з тої техніки запустити в дію, техніка буде нашими воїнами розбита, ну і на тому, напевно, ця історія і завершиться, вирішиться. Ну, якось так. От. І то буде більше стосуватися тих сторін, які йдуть або ще по факту окуповані, це Херсонська, Запорізька, Донецька, Луганська області. Можуть так само бути якісь більше авіаудари підвищені по Сумській або Чернігівській, або а, Харківській області. Все-таки. Ось. Тому, тому.
Ніякого плану немає. Реально. Поки що, що їм робити з цією технікою, що вони там нагнали. Дивіться, дорогі мої глядачі, питання регіонів, гарячих точок я зараз не відповідаю, це буде ввечері після енергопрактики. Це буде ввечері після енергопрактики, тому слідкуйте за тими ефірами. Зараз я дивлюсь більше на такі запитання актуальні. Зараз ми будемо дивитись з вами питання по азовцях, полонених, полонених азовцях. Як там рухається ситуація, чи є там якісь вирішення ситуації. Так, паж жезлів перевернутий, двійка жезлів перевернута. Тобто поки що, знову ж таки, дороги в плані якогось активного звільнення, активних якихось вже результативних домовленостей закриті. Далі йде аркан Сонце. Тобто якийсь можливий просвіт або якась, можливо, частинка, що все-таки, дай Бог, почалося б якесь звільнення, воно якби є ця надія. Далі знов четвірка мечів, далі знов дев'ятка мечів. Тобто оця надія, знаєте, тільки десь от-от щось там засяяло на горизонті. І знов аркани мечів, аркани мечів. Ну, гади, ви розумієте, настільки от не хочуть е, з тими азовцями нічого, вони, скажімо, їх ні відпустити, ні... Ну, це, це жах просто. Бо все-таки по енергії, якщо брати просто полонених, енергія йде із, ну, більша ймовірність, от звільнення, збалансування ситуації, тут жезлів, аркан балансу, хоча теж воно йде такими, скажімо, не, не такими кількостями, як би хотілося, але хоча б там карта відкрита. Тільки ставлю питання за азовців і знов те саме. То перевернуті карти, то десь має бути прояснення, знову воно якось так закривається, відтерміновується. Але ще раз я наголошую, що це питання стане ще більш актуальне по звільненню, в тому числі і азовців, коли буде вже практично і добряче звільнений південний напрямок, особливо Херсон і Херсонська область, бо від цього напрямку буде ще більше взято в полон рашистів, і тоді буде, скажімо, чим їх, ну, скажімо, вести, з чим буде перемовини вести, так? Чим більше полонених, тим більше можна буде якраз ем, і говорити. А ще, що таке важливе, що от знову йдуть якби загрози, бачите, четвірка мечів, дев'ятка мечів, тобто я розумію, що знову ж таки умови там не з найкращих. Ті, хто потребує реальної допомоги, медичної допомоги, я розумію, що вони і по факту не отримують, ну, полонені наші, так? І це знову ж таки є добро в цьому, на жаль, дуже і дуже небагато. Давайте ще якусь колоду візьмемо. Давайте ще якусь візьмемо колоду, подивимося по полонених азовцях.
Що ще тут покаже станом на сьогоднішній день? Семірка мечів, тобто готові, скажімо так, завдати їм шкоди, але не готові їх відпустити. Аркан, от коханці закохані, постійний оцей от вибір, постійний цей от вибір. Далі у нас десятка кубків, ну тут карта об'єднання, тобто все-таки, може, дай Бог, і почнеться якийсь хоча б потрошки рух. Не виключаю цього, якраз от, знову ж таки, період зараз наступає ближче, як я вже тоді казав, до кінця вересня, це ймовірність є така невисока, до тридцяти-сорока відсотків. З жовтня ймовірність, по крайній мірі, зростає більша. Але я продивляюсь ймовірності, є людський фактор, і від цього людського фактору теж багато чого залежить. Тут у нас аркан справедливість, тут у нас аркан дев'ятка жезлів. Тобто треба, щоб далі підключалась громадськість, щоб підключалась світова спільнота, щоб боролися, щоб постійно надавати гласності тій, тій ситуації, тій проблемі. В будь-якому випадку. Мовчати не можна. І так як я вже теж неодноразово говорив, я просто переживаю, щоб десь ті гади знов не зробили якийсь як черговий, е, черговий теракт, розумієте, так як це було е, по тоді історія з Оленівкою, от, підстроїти так, що типу потім це українська сторона винна. От я переживаю тільки за це. І, до речі, теж є вже певні бачення чи дані, що от напрямок навіть сторони е, напрямку Маріуполя можуть також зараз початися активні якби, дії по, по звільненню Мелітополь, Бердянськ, Маріуполь, ця вся сторона. А ми пам'ятаємо головне, скажімо, правило, не правило, а послання, яке було, що після звільнення Маріуполя буде і перемога України. Так що це послання і це, скажімо, предвіщення, воно, звичайно, активне. Воно, звичайно, активне. І багато бунтів ми бачимо і там, і там, і там, і там, і в тому самому Маріуполі багато людей просто починає вже теж йти проти цієї системи. От, тому, тому процес все рівно йде. Точка звільнення, повернення, карта показує буде. І дай Бог, щоб це було чим пошвидше. Чим пошвидше. Молимось, просимо, періодично дану ситуацію передивляємось. Далі ви просили подивитися актуально... Ви просили подивитися актуальну ситуацію з Запорізькою атомною електростанцією. Що буде там, яка е, буде відбуватися цими днями. Ну, от вкотре ворог може шантажувати, знов дев'ятка мечів, бачите, хоча ми знаємо вже чітко вчора, це чи позавчора МАГАТЕ прямо виступило з вимогою, щоб всі ті рашисти звідтам вийшли і покинули атомну. От, і зараз, насправді, цими днями мав би відбуватися в цьому питанні якийсь рух. Можливо, навіть частина тих ворогів звітам і вийде.
Не виключено. І добре, що такі загрози основні зараз там минули, тому що вдалося повідновлювати ті всі живлення до атомної і так далі. І от карта вже йде все одно з енергією більшого підсилення, більшого прояснення. У нас от йде туз кубків. Так, так. І тут так само йдуть у нас дев'ятка пентаклів, верховний жрець, тобто аркан покровительства, король кубків. Тобто все-таки питання зараз це має ще активніше почати якраз вирішуватися після дев'ятнадцятого, після двадцятого вересня. Ну, сказати, що карта показує якусь загрозу страшну по якійсь там, не дай Боже, катастрофі. Ну, зараз картина стала якісно краща, хоча боротьба ще буде там тривати. Ну, мені здається, що точка вирішення вже дуже і дуже близько. Це був розгляд по Запорізькій атомній електростанції. Так, ще е, запитання, ще запитання, давайте подивимось по Білорусії. Давайте подивимось по Білорусі найближчим часом, яка їхня буде поведінка. Рицар мечів, туз пентаклів. Ми вже на днях дивилися, що Лукашенко дуже захоче дружити з Україною. Ну, щось, бачите, такі йдуть карти. Угу. В лапках великої дружби. Туз пентаклів, король пентаклів, імператриця, аркан сонця. Тобто я казав, що після добрячого звільнення півдня якраз і розпочнеться активний, таке враження, ще більше відступ білоруської цих всіх їхніх тих навчань і так далі від наших кордонів. Але це має бути ще, особливо після звільнення південних напрямків. Тому що він так, як Лукашенко, чекає, я вже це зрозумів стратегію, швидше поки що воно так і є, чекає, поки Україна переможе. Знаєте, то так, ні туди, ні сюди. Ну, сьогодні щось на сторону Білорусі якісь аж занадто позитивні карти випадають. Мене це, наприклад, знаєте, коли так все дуже добре, мене це насторожує. Чому ж так добре? Або щось приховують, або, ну, наразі ситуація залишатиметься стабільною, так як вона зараз і є, приблизно в такому напрямку. Колесо фортуни говорить про якісь теж ще неочікувані заяви від сторони Білорусії. І може, дай Бог, після чергової потужної перемоги наших воїнів, вони нарешті, ці Білорусія почне свої всі війська від кордонів відводити. Це теж питання, яке може вирішитись раптово і в позитивному ключі. А я кажу, хай так от радісні новини і приходять, знаєте, неждано, негадано, несподівано. Щастя любить тишу. Також ви мене просили подивитися. Так.
Коли закінчиться мобілізація, ну дивіться, по енергіях воно йде, я вже це теж неодноразово говорив, що це може бути навіть до кінця року. Останні, які мені йдуть цифри, це так якби один рік. Тобто у нас як оце вторгнення почалося двадцять четвертого нуль другого, отак само практично до цієї точки і може бути ще, мені здається, і воєнний стан, і, ну, відповідно, і мобілізація. Я цього не виключаю. Сказати, що воно осінню завершиться, повністю воєнний стан, карта така сумнівна. Тут у нас і аркан диявол, і п'ятірка жезлів. М-м. Якщо питатися, чи до кінця ві-, зими, ну вже виходить у нас двадцять третього року, так? Чи до того часу може бути вже, що завершиться воєнний стан? Тут більше йде шестірка кубків, аркан імператор, трійка пентаклів, четвірка кубків. По крайній мірі, ця ймовірність є більшою завершення а, як загальної мобілізації, так і воєнного стану. Саме от десь така може бути ключова точка двадцять четверте, там нуль друге, чи там якесь двадцять восьме нуль друге. Ну, одним словом, там, виходить, знову можуть в кінці листопада ще подовжити на три місяці, так як от правило це було попередні рази. І от це подовження ще на зимовий період може бути вже і останнім. Або шанси ті, що якби зараз, ну вони теж не нульові, але не так, від двадцяти до сорока відсотків, що ця мобілізація е- завершиться і воєнний стан саме там двадцять першого листопада, так як було прийнято попередньо. Ще ближче до цих дат будемо дивитися. За Умань, за міста це будемо дивитися вже коли буде е- розгляд е- по гарячих точках. Якою цього року буде зима? Якою цього року буде зима? Ну, дивіться, по-перше, то, що вона може бути ранньою, так як прогнозують, я цього не виключаю. Але вона може бути така, чесно кажучи, як то навіть правильно сказати, вона може бути моментами, от є карта башня, так, доволі сурова, тобто можуть бути дні, наприклад, і низьких температур, і там всяких завірюх і так далі. А можуть бути дні, отаке, от, знаєте, там незначна плюсова температура, то сніг, то дощ, то мокро, то, ну таке от, це може навіть і таке бути. Але сказати, що прямо зима буде вже настільки страшна, так як залякують, ну, по крайній мірі, по розкладах йде так, що справимось в будь-якому випадку. Але те, що можуть бути ранні холоди, ранні всякі заморозки і так далі, так. Навіть бачимо по погоді зараз, що відбувається, що це тільки осінь почалася, перший місяць, а таке враження, що вже пізня осінь. І я вже десь так для себе теж розумію, що десь жовтень може ще бути трохи потепління, вже з листопада, з грудня вже от знов така погода, як зараз може починатися, і потім січень, лютий можуть бути знов такі, скажімо, вже певні більше морози. Ну, так як приблизно було минулого року, на минулого року теж була зима, я не скажу, що Така прямо вже і лайтова. От, по-різному було. І плюс, і плюс це ще теж буде, знаєте, якщо ви питаєте з тої позиції, як по різних регіонах це буде відчутно та зима. Ну, так само це буде залежати від регіону до регіону. Так само ви як за навчання питали, яке воно буде онлайн чи офлайн. Я казав, від регіону до регіону це буде по-різному. Так воно вийшло. Так само і питання зими. Звичайно, найгірша ситуація може скластися там, де зараз вже по факту немає толком ні світла, ні тепломереж. Це в тих е, сторонах, де ведуться обстріли чи бойові дії. От, тому там, як можуть, так треба буде в будь-якому випадку перезимувати, або, по крайній мірі, переїхати в те місце, де можна буде перезимувати. Ну, по картах я не можу сказати, що якась картина прям дуже-дуже погана, прям страшна. От. Будемо дивитися ще ближче до зими, як воно буде відбуватися, що буде з оплатами, з цінами, з комунальними всякими моментами, тому що я думаю, що є, в принципі, ймовірність, що мало би притриматись воно на плюс-мінус таких оплатах, як воно є зараз. От, ем, по енергії зростання, підняття якогось суттєвого е, саме комунальних послуг, там витрат. Так само воно йде можливість двадцять-тридцять відсотків, що може бути підвищення. А шістдесят-сімдесят поки що воно йде, що мали би притримати такі ціни оплати, які, наприклад, були минулого року. Ну, але це теж, я кажу, це людський фактор, я цього стверджувати сто відсотків не можу. Будемо вже дивитися ближче, знову ж таки, до зими, зимовий період, там вже ближче на листопад та грудень. Так, що ви ще такого пишете? Так. Звільнити Маріуполь буде нелегко, але він буде звільнений. Так, ви ще вчора писали за дамби. А я от не пам'ятаю, бо ви вчора писали, хто, можливо, є сьогодні в ефірі із цим запитанням. Напишіть мені, будь ласка, за ті дамби, що то ми мали розглянути. М-м-м. Давайте ми подивимося по Кривому Рогу, це затоплення, що було, чи може бути якесь повторне двійка жезлів. Ну, питання там зараз це з тим, що вони там десь було це підзатоплення, воно вирішується активно і там зовсім інша ситуація. Аркан де обнулення, трійка пентаклів. Сказати, що може бути якась загроза повторення, десь там ворог може вдарити. Ну, я цього не виключаю, бо є аркан нуля і потім е, десятка мечів. Тобто може бути щось таке неочікуване. Неочікуване. Але сказати, що це може бути сто відсотків, ні. Тобто іменно по Кривому Рогу По Кривому Рогу. Тобто зараз йде якби відновлення того, що було завдано від удару. Навіть якщо буде повторний, то, щоб сказати, щось критичного не показує карта, бо цього повторного не буде удару. А ви ще десь сказали за ще якусь дамбу, Нова Каховка вроді. Я от не пам'ятаю, де то ви казали. Ну і давайте якихось е, таких, е, я от реально не пам'ятаю. І наголошую, що в наших прямих ефірах ви, будь ласка, не вказуєте ніякі там важливі інфраструктурні об'єкти, чи якісь там мости, чи ще щось. Це все зразу видаляйте. Це не потрібно. Тільки ті, які загальновідомі, які, скажімо так, є в офіційних джерелах. Тому що наші ефіри дивиться теж Бог зна хто, що потім ця інформація не зрозуміла, до кого попала. Тобто я попереджаю, що ніякі такі моменти, будь ласка, не прописуйте. Так. За Кривий Ріг, за дамбу я подивився. Ви ще за якусь дамбу писали, і от я, ну не можу я згадати. Вчора ви писали. Так, ну давайте ще подивимось по Дніпро ГЕС, а потім вже як щось, то буду дивитися в наступних ефірах. Так, дві-три хвилини я зараз ефір буду завершувати. Так. Дві-три хвилини я ефір завершую. Так, значить, по Дніпрогес, все решта будемо дивитися вже після енергопрактики, коли буде ефір прогнозування по регіонах та гарячих точках. Там ми вже подивимося, можливо, будуть ті, хто вчора мені ці запити писав. Ну, зараз по цих ГЕС, ТЕС, АЕС, воно все-таки можуть бути частково удари, але знову ж таки, те, що наразі не є спланованим, те, що наразі не є якось ворог не знає сам, куди що йому там можливо бити, четвірка жезлів говорить, що все рівно йде енергія, що навіть якщо будуть якісь удари, щоб вони не були критичними, це теж важливо. Тут карта монах-відлюдник, тобто або вдасться в тому числі відвести, або вдасться відбити, але то, що якісь потенційні загрози по ТЕС, оцих всіх, що були там потенційно ТЕС, ГЕС, оці от, є все одно, є все одно, но кожного разу карта говорить про або запобігання, або щоб це не було настільки критично, як, ну, там би хотів ворог. Оце головне, щоб ми запам'ятали. Так що, дорогі мої глядачі, вже ввечері будемо далі ще додивлятися, але то, що от момент зв'язаний все одно з водою, загрозою води, все рівно він є. Все рівно він є. І я кажу, хто там писав вчора ці питання, то, можливо, в наступних ефірах, будь ласка, мені ще раз повторно їх напишіть. Зараз цей ефір я завершую і чекаю вас всіх енергопрактика о десятій годині за українським часом. Після енергопрактики прогноз по регіонах гарячих точках. Бережіть себе, до зустрічі в нових ефірах.